Останню честь житомиряни віддають полеглому герою Олександру Загурському. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення пішов на передову і загинув у тяжкому бою під час ворожого обстрілу. Побратими кажуть, ця втрата вибила їх з колії.
Це втрата для всіх. І від батальйону можу сказати, що це поставило нас трохи на коліно. Ми шукаємо зараз сили в собі, щоб з цього коліна піднятися, і обов'язково це зробимо.
Й додають, він не цурався ніякої роботи, скрізь був у перших рядах.
Якби мене зараз хтось спитав би, хто кращий воїн, хто кращий воїн? Гуря. Якби спитали, хто кращий командир, хто кращий командир? Гуря. Олександр Францевич. Десь зловили крадія солярки. Хто зловив? Олександр Францевич. Десь хтось зловив в селі мародьорів. Хто зловив? Олександр Францевич. Якась, ну, назву там, може, авантюра, там потрібен висадка десанту на важкий напрямок. Хто перший в строю? Олександр Францевич. Приходить до командира батальйону, каже: командир, сколько надо людей? Столько я и приведу. Олександр Францевич, надо 15. Хорошо, командир, будет 17.
Попрощатися із Олександром прийшли його підлеглі, у яких він був командиром взводу. Хлопці зазначають, за ним і справді йшли, йому довіряли і були впевнені.
Ніколи не боявся йти в бій. Ну, то есть завжди, якщо нам ставило командування якесь завдання, ми без сумніву, ну, з ним йшли.
Свій останній бій Олександр зустрів на Донецькому напрямку 21 грудня. До цього воював на Київщині і на Херсонщині.
Золота людина, з ним не страшно було йти. Завжди знаєш, що за тобою є сильне плече. Ми з ним з першого дня з Макарова. Ми всі з одної роти, вместе, все, в окопах вместе, все були разом з першого дня. Знайомилися в 95-й бригаді в батальйоні перед відправкою. І як друг, золота людина, я ж кажу, надійний.
Дуже шкода. Нема слів, ну нема просто слів навіть сказати.
За свої подвиги Олександр має не одну державну нагороду. Попрощатися із захисником прийшли викладачі коледжу, де навчався герой. Педагоги кажуть, це вже 14-та втрата для їхнього навчального закладу. Багато студентів ще на передовій. Їх намагаються підтримувати фінансово і важко переживають кожну втрату.
Дуже важко про це говорити. За час, скажімо так, навчання ніяких зауважень до нього не було. Я особисто просто переглядав його справу. Ну, тобто, сказати, щоб абсолютно видатний якийсь студент не можна. Але дитина дійсно займалася спортом, він був в збірній області.
Про спортивні здобутки розповідають і в міській раді. Олександр завжди приносив місту призові місця.
З раннього дитинства захоплювався спортом, займався греко-римською боротьбою. Неодноразово представляв Житомирщину та Україну на різного рівня змаганнях та завжди повертався з нагородами за призові місця.
У героя залишилися батьки, сестра, маленький син та дочка.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ось.
Олександру Загурському назавжди 33 роки. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Вже у новому році житомирян, як і мешканців інших міст України, очікували нові цифри в платіжках за воду. За результатами опрацьованих матеріалів, відповідних цін на ринку і планів роботи на 2023 рік, Національна комісія встановила для КП «Житомирводоканал» тариф більший приблизно на 30%.
Тариф з ПДВ на воду 23 гривні 15 копійок, тариф з ПДВ на стоки 25 гривень 20 копійок. І разом прогнозується тариф на 2023 рік з 1 січня 48 гривень 35 копійок.
Причин такого значного дорожчання директор водоканалу називає декілька. Перша з них – війна, яка спричинила інфляцію.
Значно подешевшала гривня і сильно подорожчали паливно-мастильні матеріали, витрати на електроенергію. Населення вважає, що електроенергія не подорожчала, але насправді це неправда. Вона не подорожчала тільки для населення, а для всіх промислових підприємств, в тому числі для водоканалів, електроенергія подорожчала більше ніж півтора рази. Подорожчали вартість обладнання, подорожчали інші складові витрат, послуги інших організацій, які нам необхідні.
Підняття цін Національна комісія прогнозувала в усіх містах України, очікуючи ріст від 10 до 30%. Та в Житомирі кінцева вартість кубу виявилась найбільшою. На це також є свої причини.
В Житомирі обсяг послуг на водопостачання, хто б що не говорив, зменшився майже на 15%. А Тариф формується по принципу витрати, поділені на об'єм реалізації. І там, де населення виїхало, тариф збільшився на більший відсоток, ніж там, де населення приїхало. Це проста економіка.
Окрім того, Житомирводоканал має сплачувати кредит Світовому банку, за рахунок якого відбувається перекладання трубопроводів та оновлення очисних споруд. Повернути у наступному році необхідно близько 140 мільйонів гривень.
Розглядається варіанти серед депутатів, і Сергій Іванович проговорювали ми це питання, що, можливо, міська рада виділить кошти на погашення тіла кредиту, відповідно на компенсацію, яка потім приведе до зменшення.
Та навіть за умови підвищення тарифу очікувати якісну воду у своїх кранах житомиряни можуть не раніше кінця наступного року. Це пов'язано із призупиненням будівництва нових очисних споруд, адже продовжувати роботу в умовах війни підрядники відмовляються.
З підрядником, який будує каналізаційні очисні споруди, буквально минулого тижня ми дійшли згоди, отримали погодження Світового банку, підписали додаткову угоду, заплатили йому невеличкі кошти відносно для того, щоб він відновив мобілізацію і розпочав будівельні роботи. І з 15 січня 2023 року підрядник відновлює роботи на каналізаційних очисних спорудах ОСК-2. З підрядником по водопровідних очисних спорудах насправді є проблема, тому що він хоче більше коштів, ніж ми бачимо світову інфляцію, і ми вважаємо, що це неправильно. Зараз ми знаходимося на завершальній стадії. Я планую, що до кінця січня ми з ним також підпишемо додаткову угоду, і з лютого місяця відновляться роботи по водопровідних очисних спорудах. Якщо все так складеться, то до кінця 2023 року Житомир отримає сучасні нові водопровідні очисні споруди і сучасні очисні споруди каналізації ОСК-2.
Та попри таку кількість причин, які зумовлюють ріст тарифів, Національна комісія все ж відмінила підвищення. Тож послуги обраховуватимуться за діючим тарифом. Централізоване водопостачання – 18 гривень 26 копійок за кубічний метр. Централізоване водовідведення – 19 гривень 27 копійок. Та на наступний рік, обіцяє директор водоканалу, мають амбітні плани.
Плануємо, як я й говорив, завершити одні очисні споруди, завершити очисні споруди води. Зараз, до речі, в нас Світовий банк разом з державою дав нам грант 2,1 мільйона доларів безповоротної позики. І за ці кошти ми плануємо купити нове насосне обладнання практично на всі насосні станції каналізації та на підкачки, які працюють теж. От, і ми плануємо їх встановити в 2023 році, тобто однозначно ми йдемо тільки до покращення.
А вже із січня гарантують цілодобове безперебійне водопостачання. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Останній виконком у 2022 році був присвячений фінансовим планам підприємств на наступний рік. Звітували представники Житомиртеплокомуненерго, Житомирводоканал, інспекції з благоустрою та інші, зокрема ЖТТУ.
На наступний рік доходи підприємства заплановані на рівні 274,5 мільйона гривень. З них 117,6 – це збор виручки підприємством, 150 мільйонів гривень ми плануємо отримати за виконану транспортну роботу, 1 мільйон – це компенсація перевезення студентів і учнів пільгове. Доходи від іншої діяльності, дозволені законодавством, складуть 4,3 мільйона гривень.
Звітували і медичні заклади. Зокрема, члени виконкому підтвердили зміни у фінансовому плані Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Зміни стосовно доходної частини, збільшення надходжень за договором з Національною службою здоров'я України, також в частині того, що підприємство отримувало гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів.
Визначили і основні завдання цивільного захисту для Житомирської територіальної громади на наступний рік. Загалом виокремлено 4 головні цілі.
Передбачаються заходи вже у відбудовчий період після закінчення бойових дій. Це дуже важливий момент. На практиці ми ще з таким не стикалися, і слава Богу, щоб цей розділ нам довелося якнайшвидше виконувати. Також створення та забезпечення функціонування класів безпеки в закладах освіти. Це також новий напрямок, до цього цього не було. Вже передбачені кошти частково освіті, і ми намагатимемося з початку року приступити до реалізації цього заходу. Ну і ще два таких дуже цікавих заходів. Це комплексна перевірка стану цивільного захисту на території міста в березні місяці. От, і участь в навчаннях, да, це липень-серпень місяць. Це заходи, які будуть проводитись державою. От, я думаю, що ми достойно представимо наше місто з організації тих питань, які і повноважень, які делегувала нам держава.
Також КП УАЖ заявила про плани відбудувати у наступному році 50 тисяч метрів квадратних доріг. А у рамках підписаного меморандуму із благодійним фондом «Біджеві» Геннадія Буткевича літнім самотнім людям старше 70 років, що проживають на території громади, планують роздати більше тисячі продуктових наборів.
Ми подавали заявку свого часу. Таких людей у нас близько 4 тисяч, 1153 набори ми їм будемо видавати.
Наприкінці засідання виконкому міський голова розповів про свою поїздку на схід України та зустріч із військовими.
Були в декількох містах України, і в Славянському, і в Ізюмі. Ну, це місто, яке майже повністю знищено. І в Бахмуті десь 2,5-3 години ми були. Да? І знаєте, життя людей, коли кожні 30 секунд вибух, ну от, Тому в Житомирі ми живемо відносно мирних обставинах, в нормальній ситуації. І всі ці негаразди, які з нами сталися, це дрібниці, якщо порівняти те, що роблять наші сьогодні хлопці на передовій.
А також привітав усіх із прийдешнім новим роком.
Головне в новому році всім перемоги, надії, і все буде у нас добре, бо у нас є дійсно класні Збройні сили, які заряджені. І вчора багато спілкувалися з хлопцями, вони справжні герої. Всім передають Житомиру подяку, бо ми і в 95-ки були, і в полку Калиновського були, який захищає Бахмут. І все у нас буде добре, ми точно переможемо. І з Новим роком!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чай зелений, консерва, постне масло, опять тушонка, рис, вермишель, сахар.
Пані Марія показує, яку благодійну допомогу отримала від волонтерів. Каже, для неї така підтримка вкрай важлива, адже пенсія мізерна.
Дуже важливо, тому що мені вже 76 років і пенсія невелика. Ми дуже дякуємо всім.
Такі набори у Малині в рамках регіональної ініціативи благодійного фонду BGV Геннадія Буткевича та фонду «Чисті серцем» отримає 800 пенсіонерів, каже міський голова.
Люди за 70 років, і дійсно це наші батьки, наші бабусі, наші дідусі, ті, які нас виховали, ті, які нам дали дорогу в майбутнє, в життя. І найменше, що ми можемо зробити, це уважити і підтримати їх у складний для нас всіх сьогодні час, тим паче для них.
Напередодні депутатка обласної ради Поліна Алдошина та народний депутат Арсеній Пушкаренко вже відвідали 6 громад області. На початку тижня охопили ще 2, та роботи, кажуть, попереду чимало.
Ми змогли залучити 55 громад нашої Житомирської області. І з моменту того, як громади написали заяви, до того дня, коли ми розпочали офіційно передавати ці продуктові набори, пройшло всього 6 днів. Тобто дуже велика волонтерська група, всі працюють без вихідних вдень, в ніч, для того, щоб від моменту старту цієї програми, цього проєкту до моменту його реалізації проходило не більше, ніж 1 або 2 тижні.
Продуктові набори отримала також і Чоповицька громада. Голова селищної ради каже, прийти і забрати допомогу особисто змогли не усі пенсіонери, але незабаром пакунки передадуть кожному.
Наборів наша громада отримала близько 300 наборів цих продуктових. Всі люди, які сьогодні не змогли достатися до нашого заходу, хоча було організовано підвіз від громади, ми всім обов'язково, соціальна служба, обов'язково за день-два всім доставить, всі 300 чоловік, всі отримають продуктові набори, ніхто не буде оминути увагою.
У кожній громаді, окрім продуктових наборів, для пенсіонерів влаштовують і невелике свято.
Люди кажуть, увага, яку їм приділяють навіть під час війни, безцінна.
Дякуємо, що вони привезли і нам його дадуть. Це велика дяка, велика дяка. І за те, що ще будинок культури показав такий прекрасніший концерт. Хай він невеличкий буде, але вони від всієї душі зробили оце такі, це праздник, це вони свято зробили.
Для кожного пенсіонера хай невеличкий такий подаруночок, але не каже, не дорог подарок, а дорог внимання.
Дуже ми всі довольні і дуже дякуємо вам, що нас заселили нашу душу, обрадували нашу душу.
Благодійна акція триватиме до середини січня, кажуть волонтери. Тож усі громади, які подавали заявки, незабаром отримають допомогу.
Дякую вам, дітки Житомира. Дякую за такі чудові подарунки. Дякую вам.
Перше, що захотів зробити Прохор – подякувати маленьким житомирянам, які зібрали для нього та інших маленьких жителів громади подарунки. Хлопчику 11 років, і він, як і ще 600 дітей району, продовжує жити тут попри обстріли. Тож новорічна мрія у Прохора теж одна.
Я мрію, щоб в Україні настав мир.
Хоча зізнається, після перемоги має ще кілька простих дитячих мрій – комп'ютер та велосипед. А от усі подарунки, які отримали діти Куп'янська перед новорічними святами, для них пакували маленькі житомиряни.
Ми організували збір з департаментом освіти. Всі абсолютно школи і дитсадочки Житомира збирали допомогу. Діти самі це все запаковували, старшокласники і малі. І вони потім розповідали, ми просто хотіли подарувати дітям свято, а не просто там іграшки чи то, що вони.
І поки волонтери дарували дітям подарунки, поруч музиканти культурного десанту організували імпровізований концерт. Хоча святкову програму для дітей планували зробити зовсім іншою.
Ми мали зробити великий концерт, де подарувати діточкам подарунки, зробити для них програму окремо, окрім музикантів, окрім зірок, які приїхали сюди, там ще аніматори, ляльководи. Але так сталося, що зараз посилено почали обстрілювати Куп'янськ.
Повноцінному святу для дітей завадили щоденні обстріли. Перед приїздом волонтерів у Ківшарівку на під'їзді окупанти знову обстріляли одне з приміщень. І така ситуація тут щодня. Обстріли регулярні і нелогічні, бо ж нищать росіяни усе, що можуть.
Да, будинок культури, школи, лікарні, там, адміністративні будівлі, це не кажучи там про приватний сектор, да, це домоволодіння, там, де люди мешкають, де люди, там, грубо кажучи, намагаються там пережити ці страшні часи. І кожен день багато людей залишається там без даху над головою.
Позавчора прилетіло в аптеку.
Це де? В Куп'янську.
А там нічого поряд немає, типу стратегічного?
В лікарню. В лікарню вже двічі прилітало.
Проти мирного населення використовують і важке озброєння.
Фактично кожен день у нас, крім там артилерії, да, і РСЗО, да, це і більш потужні там види озброєння, це комплекси С-300, да, які несуть дуже там руйнівну силу. І ми бачили сьогодні з вами, їхали, да, по місту, да, наскільки воно зруйновано вже. Тому обстріли тривають кожен день. Це може бути там зранку, може бути вночі. Сьогодні от ми їхали в селище, да, і був прильот буквально там 2 години тому. Це РСЗО.
Дістатися між населеними пунктами люди теж не можуть.
Було декілька обстрілів і не виїжджають люди вже до Куп'янська майже. Ні маршрутки, нічого здесь не ходить.
А через постійні обстріли тут проблеми із комунікаціями.
Газу, води, нічого немає у вас?
Ні газу, ні світу, ні води немає.
І у такому стані тут фактично кожен будинок, навколо руїни. Подекуди окупанти в одне й те саме місце цілять двічі.
Ось минулого разу ось на цьому місці влаштовували концерт, тут стояв фургончик. Ця будівля, яка за мною, вона була напівзруйнована. А цього разу ми вже приїхали і прилетіло, врахуйте, буквально 50 метрів від того місця, де стояли ми, де стояли люди. Було <laughs> весело, була радість у людей. І ось в цьому місці вже, наприклад, неможливо знову організувати концерт.
У громаді організували добровільну евакуацію. Утім, каже начальник Куп'янської міської військової адміністрації, люди свої домівки, попри регулярні обстріли, покидати не поспішають. Як і кілька місяців тому, у місті та районі залишається жити близько 16 тисяч людей разом із дітьми. Але і в таких умовах вони знаходять привід для посмішки. Як от рятувальники, які 2 дні поспіль на зміні, посміхнулися, коли почули пісні культурного десанту. Не припиняють свою титанічну працю тут і волонтери.
Почали готувати їсти, зібрали велику команду, десь близько більше 20 людей. Зараз ми годуємо людей тут на місці, розвозимо по всьому місту. Навіть зараз ми працюємо без електроенергії, на генераторі, на газовій плиті.
Ось уже понад 2 місяці щоденно і без вихідних волонтери з Харкова готують 4 тисячі гарячих обідів для місцевих. За цей час вже нарахували понад 5 прильотів неподалік себе ракетами С-300.
З 5 вечора і до 7 ранку. Десь так.
Ну, тобто десь з 17 години вечора, десь приблизно до 7, до 8 ранку дуже небезпечно знаходиться, так?
Да, може прилетіти, що все ж дуже небезпечно. Ми починаємо з 7 утра Коли були перебої з електроенергією, ми починали в 4 утра включати обладнання, щоб воно нагрілося. Зараз це з 7 десь приблизно і до 2, до 3.
Годують тут і місцевих рятувальників, волонтерів, поліцейських, комунальників та волонтерів.
Ми всіх годуємо, нікому не відмовляємо.
Обіцяють не припиняти свої волонтерські поїздки і команда культурного десанту. А щойно ситуація покращиться, у місті знову організують повноцінний концерт.
Якщо ситуація буде поліпшена, то, звісно, ми будемо робити більш такі більш охватні заходи, більш гучні і з більшою кількістю залучених людей. Якщо цього не буде відбуватися, від цього ж менше наша допомога не потрібна, а наша головна ціль – забезпечити людей від людей до людей, від житомирян до куп'янчан. Тому ми будемо поруч в залежності від того, що тут буде відбуватися. Буде ще гарячіше. Будемо знаходити, як приїжджати сюди і допомагати людям у цих обставинах. Буде легше, будемо працювати і в цих обставинах.
Ця поїздка у Куп'янськ у рамках руху «Разом» від культурного десанту не перша і не остання. У команду волонтерів із Житомира також можна доєднатися, щоб разом творити дива. Вікторія Гнатюк, Каріна Цимбалюк, телеканал СК1. Допомога військовим, місцевим та переселенцям. Такі пріоритети для себе поставив депутат Коростишівської міської ради Євгеній Защіпас.
Для мене, як для депутата, в пріоритеті було чесно і сумлінно допомагати людям в такий нелегкий час.
Основні сили, каже депутат, у перші дні були спрямовані на облаштування блокпостів, пошук амуніції для військових та продуктів харчування.
І ось на даний момент цей блокпост уже не діючий, але з початку березня особисто займався разом з хлопцями його облаштуванням. Та майже всім. Тут хто що міг, той допомог, хто тягнув пісок, привозив, хто блоки, допомагав з маніпуляторами, дрот, ліхтарі, рації, ну, все, що могло, зміг достати, все сюди віз.
Не забували тут і про побут. На цьому блокпості облаштували бліндаж, де бійці ТРО могли відпочити та приготувати їсти.
Разом з хлопцями готували, хлопці готували борщ, плов, разом тут відпочивали, планували, що як буде.
А коли у громаду почали прибувати перші переселенці, депутат разом із волонтерами об'єднали сили і створили центр допомоги переселенцям, куди увійшла громадська організація «Сила Коростишівщини». Тож людей змогли забезпечити теплими речами, ковдрами, продуктами харчування і допомагали шукати житло.
На початку війни було створено громадське об'єднання «Сила Коростишівщини» разом з головою тероборони для того, щоб можна було гуманітарно допомагати людям.
Так як почалась війна, з початку війни дуже багато переселенців, більше 2,5 тисяч осіб з Харкова та з Херсону переїхали фактично в наше ОТГ.
Громадська організація не припиняє свою роботу і сьогодні, каже депутат. Його роботу підтримують і народні обранці.
Окрім місцевих жителів, нам з початку війни постійно допомагають народні депутати, такі як Арсеній Михайлович Пушкаренко, Остапенко Анатолій Дмитрович, Грищенко Тетяна Миколаївна, наш мажоритарний депутат.
Утім, перед собою Євгеній Защепас поставив ще кілька основних напрямків роботи. До початку повномасштабного вторгнення займався затвердженням меж міста. Наболілим питанням постав хутір Кірічанка, що за 5 кілометрів від Коростишева.
До 24 травня 2022 року я постійно переймався питанням меж міст, але 24 травня мене було незаконно звільнено з посади секретаря Коростишівської міської ради. Тому я сподіваюся, я звернувся до суду і зараз сподіваюся, що суд буде об'єктивним та чесним. І після поновлення на посаді я і далі планую здійснити всі плани мною задумані. І люди вже роками чекають, поки будуть затверджені межі. Тому що зараз дуже багато виникло питань земельних і документальних затвердити власність, право власності на житло. І поки немає затверджених меж міста, люди зараз у підвішеному стані.
Про це говорять і місцеві. Пані Галина каже, її родина особисто зіткнулася із цією проблемою.
Ну, я ще встигла приватизувати, діти вже мої не можуть приватизувати землі вже. Сказали, що вже не можна зараз приватизувати. Ну, звісно, ми до Коростишева хочемо бути. Просимо дороги нам зробити, все, не можна, не можна. Ви бачите, які у нас дороги? Бачили, як ви їхали, які дороги у нас. І нам тут запланований ще був, ще давно був міст запланований. Його нам сказали, що вроді би план є моста, а не можемо карти якоїсь забрати. Нам казав наш мер города, казав, що не можемо карти забрати. А якої карти, що карти, не знаю.
Коли ці плани вдасться втілити, каже депутат, наступним кроком стане ремонт доріг та будівництво мосту, який просять люди. Він буде сполучати хутір із Коростишевом. Утім, зазначає, поки не закінчиться війна, всі сили й надалі спрямовуватиме на допомогу громаді.
Війна ще не закінчилась. Я і надалі буду допомагати всім, чим можу. Для нашої громади хочу подякувати всім нашим захисникам, які зараз там на передовій, і вклонитися сім'ям загиблих наших героїв.